Привіт! Нарешті в нас відпустка. Ми вирушили <laughs> в таку омріяну довгоочікувану подорож Україною. Я взяла з собою пряжу, розпочала в дорозі свою хмаринку. Пізніше ви її побачите. І вирушили на захід України, а саме в Східницю. Тож я насолоджувалась процесом від в'язання і дорогою. Дорога далека, було чим насолодитись. Зв'язала в дорозі я немало, при тому, що я весь час відволікалась на дорогу. Ми раніше дуже часто їздили з чоловіком і на захід України, і на південь України. А зараз це була перша поїздка за останній рік, і тож я з насолодою хапала кожний момент цієї подорожі. І погляньте, на деревах немає зелені, дерева стоять такі сірі. Але наскільки це круто! Просто отак от їдеш, там попереду вже десь видно гори. Як кажуть на Івано-Франківщині, гуцули, горби. Вже там попереду десь гори, і я вже з передчуттям чекала того моменту, коли ми вже приїдемо. І, чесно кажучи, я не втомлююсь від дороги. Це вже частина відпустки, це вже частина відпочинку. І тут вже я не знімала, тут вже <laughs> не в'язала, тут вже я більше знімала і насолоджувалася цими селами, коли їхали. Взагалі дуже круто їхати тут перед Різдвом, на Різдво, коли кожен дворик прикрашений. Дуже красиво. Хоча, кажуть, цього року, ну так, цього року вже було менше прикрас через те, що не було світла, освітлення не було, були перебої зі світлом навіть тут. Тож прикрас саме таких яскравих електричних не було, але двори все одно місцеві кажуть, що були прикрашені. І ось там я вже ось-ось ще трішечки, і ми приїдемо. І я дуже багато всього не знімала, все не можу вам викладати, бо це просто буде таке відео на годину з дорогою. Але велич і краса нашої країни, вона захоплює. Не знаю, кого як, мене захоплює неймовірно.
В кожному, кожному шматочку. А ось тут ми вже доїжджаємо до Східниці. Ось вони, оці смереки, величезні і величні. Я обожнюю ліс. Я обожнюю ліс, дерева. Ліс дає мені енергію. Я не дуже люблю море. Я з задоволенням їжджу на море, їздила, але більше я люблю ліс. Якось я тут відпочиваю, я тут набираюся сили. Так, кава в дорозі – це обов'язково. Я кавоман, я люблю пити каву. Ось така дорога, це вже тут сніг лежить, і проліски, справжнісінькі, справжнісінькі лісні проліски. На жаль, ми не знайшли галявину з пролісками, але знайшли ось такий кущик. А ось так проходили мої ранки. Я вставала трішечки раніше і мала змогу попити каву, пов'язати, насолодитись краєвидом. Ми жили прямо біля лісу. Я насолоджувалась цим моментом. Дуже-дуже кайфувала. А ось така примхлива погода в Карпатах. Вона жіночка непередбачувана. Ще зранку світило сонечко. Ні, ще зранку йшов дощик, а вже через 3-4 години спустився ось такий сніг. І ось такої краси він нам наніс. Ну, тобто ми в цій відпустці бачили і справжню весну, і трішечки зими. І так воно нам... Я не бачила зиму в Кривому Розі, але побачила зиму у відпустці в Східниці. Дивіться, який неймовірний ліс. Це вже наступного дня така краса. Це та ж сама кава, та сама хмаринка моя. І вже трішечки інший краєвид, вже зі снігом. А тут ми вирішили перевірити лайфхак з Тіктока і трошечки створили магію. Ми не вірили, чесно кажучи, що в нас вийде, але... Та-дам! Ну, давай вже! Всім привіт! Мене звати Тетяна. Рада бачити вас на своєму в'язальному каналі. Тож я вже повернулася з відпустки, відпочивша, задоволена, сповнена сили і енергії. І з собою я привезла ось такого неймовірного пухнастика. Вам зараз трошки не дуже видно, що це пухнастик, але це пухнастик з Drops Air.
Drops Kid Silk, прошу вибачення. З Drops Kid Silk. І це колір номер 39. Здається, на сайті було вказано, що колір називається Шторм. От для мене він дійсно такий колір такого моря перед штормом навіть, мабуть. Дуже-дуже гарний колір. Це не все я зв'язала за час відпустки. Я багато в'язала в машині, в дорозі і потрошку в'язала кожного дня. Там зранку прокидалася трошки раніше і мала змогу, щоб не будити чоловіка, трошечки пов'язати. Я дов'язала ось так. Ось так. Це вже рукави я дов'язувала вдома. Трішечки низ, тіло я дов'язувала вдома. І буквально сьогодні я закінчила горловинку. Ну і тут в мене ще є ось так 27 грамів цієї ниточки. Я думала, що вив'яжу все, але 27 грамів це не так вже й мало. І це буде, ну, мабуть, задовго. Мені лишилось, ну, десь сантиметрів 7 зв'язати цього джемпера. Він мені дуже подобається, неймовірно, неймовірно подобається. Подобається ця ниточка, з неї в'язати. Ну, таке прям задоволення, задоволення. І хочу ще. Хочу ще дропс, хочу ще дропс альпаку, хочу ще Drops Kid Silk, може щось рожевеньке таке хочу вибрати. І вже не в дві ниточки зв'язати, а в одну, щоб це була дійсно павутинка. Тут в мене реглан погон, трішечки я неправильно зробила рукавчик, але це я вже побачила пізно, і розпустити я його не маю змоги. Я дуже боюсь зіпсувати ниточку. Тож вже буде в мене просто такий рукавчик ліхтариком зроблений. Але то нічого, я його вже приміряла, мені все подобається. Дуже класний, дуже-дуже. І в'язала я його, звісно ж, своїми новими спицями від Адді. Тож мій... Тут я вже гачки свої китайські повставляла. Ось. Тож мій відгук про спиці Адді. Я задоволена. Що я можу сказати, в чому різниця між більш бюджетними спицями і цими спицями?
Це мені буквально у відпустці прийшло таке порівняння, ну нібито в'яже і те, і те. Але в чому ж різниця? І мені в голову прийшло таке порівняння, що це як носити гарну білизну. Її ніхто не бачить. Ніхто, крім тебе, не знає, яка на тобі білизна. Але це дуже піднімає самооцінку. І ти вже ведеш себе по-іншому. От так само і зі спицями. Якщо не казати <laughs> вартість нікому, ніхто ніколи не дізнається, скільки коштують ті спиці і які ті спиці. Але те відчуття, коли ти в'яжеш цими спицями, навіть оцей звук спиці об спицю, ну це класно, це кайфово. Тож робіть собі такі подаруночки, просіть у своїх рідних на подаруночки. Не треба купувати все одразу. А так поступово, поступово можна собі зібрати непоганий набір. І я, наприклад, зараз хочу собі дерев'яні спиці ще спробувати, але вже буду купувати, скоріше за все, одну чи, може, дві пари якихось дерев'яних спиць. Тож, ось такий в мене пухнастий-пухнастик. Я вже сподіваюся сьогодні-завтра його завершити і показати, презентувати його вам, але в наступному влозі. Так, приїхали ми з відпустки і мені замовили ось таку красуньку. Ось така красунька в мене вже зв'язалася. Я її в'язала так, не поспішаючи, за 3 вечора вона в мене була готова. З такими квіточками. В'язалася вона за майстер-класом Тетяни Мединцевої. На Ютубі багато її є сторінка, багато майстер-класів. Всі безкоштовні. Це українська майстриня. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Дуже-дуже зрозуміло. Ось така красунька. Це буде подаруночок для двохрічної дівчинки. І в п'ятницю вже я буду віддавати її замовниці. Сьогодні в мене середа. В п'ятницю вона вже поїде до своєї замовниці. І зараз одну хвилиночку. Я повернулась і... Та-дам! Нарешті я завершила чоловічий джемпер. Так, а якщо я його спробую ось тут повісити. Так, зараз. Ну, якось так я його тут примостила. Ось так. Нарешті. Нарешті зв'язався чоловічий джемпер. У мене стуло скрипить, вибачте. Ось так зв'язався чоловічий джемпер. Нарешті, це вже, нагадаю, це вже перев'яз. Перший джемпер я не вгадала з розміром. І другий джемпер я знову не вгадала з розміром. Він розтягнувся в довжину на 7 см. Регланна лінія розтягнулася майже на 5 см. І я думала, що після першого перев'язу, я ж його попрала, висушила, він розтягнувся. І я думала, що ниточка вже буде стабілізована, вона вже там розтяглася. Ні, не тут то було. Він знову розтягнувся. Мені треба перев'язувати знову повністю весь джемпер. І я вже не знаю, чесно кажучи, що мені робити, чи в'язати його одразу з урахуванням того, що він потягнеться, чи може якось щось додати, щоб його врятувати, щоб він був більш стабілізований. І, до речі, я коли його прала, він дуже-дуже ліняв. Я вам вставлю під зйомочку, він дуже-дуже віддавав колір. І це я вже прала другий раз. І перший раз я випрала його два рази, висушила. І цей раз я його випрала два рази і висушила. І дуже віддавав він свій колір, і дуже він віддає, це кардний меринос, і він дуже віддає свій пушок. У мене вся ванна і руки були в цьому пушку. І він стає такий приємний. Коли я перший раз в'язала цю з цієї ниточки, вона була дуже-дуже суха, і в мене прям ось тут натирало мені. Мені доводилось відкладати цю роботу, брати іншу, тому що прям ниточка натирала ось тут пальчик. А вже другий раз було легше. Думаю, третій раз буде ще легше. Тож не знаю, що мені з ним робити. Може, ви щось порадите, що робити, щоб стабілізувати більше ниточку. В мене є ось така бобінка, вона зеленіша. Це бамбук з котоном. Вона дуже-дуже тоненька. Але я оце думаю, якщо додати, я взагалі брала собі її, хотіла водолазочку зв'язати. Якщо мені її додати до цієї ниточки, Воно буде більш стабілізованим чи ні? Будь ласка, дівчата, хто знає, порадьте, що мені робити. Бо хочу я його нарешті вже домучити, і вже сміємося всією родиною. Мама каже, якби на мене, то я б вже покинула після першої невдачі. Каже, ти ще взялася другий раз перев'язувати, і ще збираєшся третій раз перев'язувати. Кажу, ну так, бо ти молдаванка, а я українка. Ми нація переможців, я маю його перемогти. Так, мама в мене молдаванка. І тож я маю його все ж таки перемогти, не він мене, я його маю перемогти. І чекаю від вас поради щодо цієї краси. І на цьому все. Буде в мене сьогодні таке коротеньке відео. На цьому все. Я вас обіймаю. Всім дуже вдячна, хто приходить мене подивитись. І па-па!